Моя подружка замовила в мене кофту-сітку, топ-сітку, але щоб були квадратики більш більшими. Ми їздили в магазин Ярнарт, ні, Candy Yarn. Закупили там пряжі. Зроблю вставку, що купила я і на замовлення подружки на кофту-сітку. Ось така. Це бавовна і така приємна композиція. <laughs> Ось. Ми придбали п'ять моточків по п'ятдесят грам. І тут сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять метрів. Показую, що в мене наразі. Ось залишки три моточки. Все ще знадобляться. Ну, вже півтори моточки пішло на те, що я зробила. Показую, як викладається пряжа. Дуже симпатично. <laughs> Ось. Ще небагато зв'язати, декілька рядків. І низ буде готовий. Далі будуть рукава. Я в'яжу регланом. Не знаю, як тут показати. Ось. Тобто зверху одразу йдуть такі петлі на рукави. Ось, це вже буде рукав. Після відділення рукава я зв'язала один, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядочків. Ось. А, як показати? Ось, так. Я в'язала позавчора ми придбали пряжу. О десятій вечора я почала вже, я почала. Далі пров'язала трішки, ну, декілька рядків, і, ну, також помітила всі лінії. Ось у мене тут маркерочок, де початок такий симпатичний. <laughs> Ось. Вчора теж ввечері я під серіал «Постучись в мою дверь». Я таки дивлюсь, і вже я його бачила, але захотілося знов. І під цей серіальчик я вчора, ну, десь, не знаю, годинки три, напевно, три пов'язала. І ось що у мене вийшло. Сумарно, може, за годин п'ять у мене ось так вже ось стільки.
Звісно, хочеться швидко-швидко зробити, тому що я люблю, якщо для когось, то як умога швидше це зробити. Роблю так же, як і тут, тільки все, все так само, тільки в мене тут не один стовпчик з накидом, накидом, а стовпчик з двома, з двома, з двома накидами. Ось. І виходить ось такі, ось така клітинка. Ось. Ну, після В Т О, я думаю, буде, ну, більш краще буде видно. Буду підключатись до вас, ділитись результатом. Ось. Дуже хочу вже до рукавів приступити. Сюди в мене пішло чотири мотка, але там був, був метраж сто шістдесят п'ять метрів, а це сто двадцять п'ять. Але тут клітинка більше, я думала, можливо, буде менше пряжі застосовано. Краще трошки залишиться, ніж не вистачить, і їхати знов. Ось такий у мене процес. А те, що я придбала собі, покажу, коли почну. Тому що я люблю відразу. Щось почала, відразу його зробила, вив'язала, В Т О і все. І все. І я спокійно можу починати до нового проєкту. Я хотіла крючок з ручкою такою об'ємною, ну, я потім покажу. І придбала його. Думаю, так буде зручніше, бо я на п'ятірці вже в'язала з такою ручкою товстою. Мені дуже сподобалось. Яке в мене було розчарування? Розчарування, коли я почала в'язати, а воно м, цепляється, воно не в'яже. Я думала, невже це пряжа така, що не йде. І це був гачок, і там був такий заусенець, його тільки шліфу, шліфувати. Шкода, але нічого, то таке. Ерунда. Придбала собі трубочку металеву. Ось як це виглядає. Мені подобається. <laughs> Дуже зручно. Приємно виглядає.
Точно. А это что? Правда?
Так, це вже наступний день. Ось що ми маємо. <laughs> Вчора ввечері я десь о п'ятій годині та закінчила о десятій приблизно, але, ну так, я ще там їла, пила. Що ми маємо наразі? Ви не повірите чи повірите? Дивіться. Оп.
У мене вже один рукав є. Почала другий, вже на такому етапі. Мені залишилось двадцять рядів, двадцять рукав, і буде все готово. Результат. Я не очікувала, що так швидко вийде, але поки в мене був час вільний, то це в мене залишки з рукава. Я вив'язувала довжину цією ниточкою і трошки рукава. На рукав в мене пішло десь півтори мотки. Ну, не півтори, а моток і якась така частинка, може трошки більше. Ось це залишок з рукава. Це цілий моточок ще, і це моточок, який я використовую у другому рукаві. Тобто можна було, напевно, добрати ось цей п'ятий моточок. Ось такий рукавчик у мене. Він після прання буде так, трошки нижчий. Я сподіваюся, якщо ні, то пряжа в мене, я думаю, залишиться. Поки в мене є час, швиденько записати вам кусочок. Так, ми купили пряжу у неділю, понеділок, вівторок і сьогодні середа. Пару рядків пров'язала сьогодні зранку і все. Все, я планую ввечері сьогодні завершити це, тільки В Т О залишиться і все. Піду їсти морозиво. Стоп наркотик. Все, до зустрічі далі. Це вже я декілька днів зникла на декілька днів, і ось я тут не було змоги щось знімати, бо хлопчик мене відволікав. Після В Т О рукави <laughs> з'явились дуже-дуже великими. Пряжа залишилась, ну, там пів моточку, трошки більше, і я сподіваюся, що Ангеліна <laughs> не буде проти, що я зробила, що я з ним щось зробила. Ось така сумочка в мене вийшла. Так гарно лягає ця пряжа, такий малюнок мені подобається. Я тут стіночки такі зробила, ну це таке самовільне <laughs> рішення. Тут так.
Ось замочок. Все як надо. І там у мене таке всякі бісер. До речі, це на плаття. Угу. На ниточки такі, такий бісер. Ще купила таку еластичну, не знаю, що це, резинка. Резинку таку. Ну, це щоб була, знадобиться завжди. Там мар- маркерочки, бісер. Таке. Ось. Ось у мене так тут все знаходиться. Пам'ятаєте, я хотіла зв'язати юбку з цієї пряжі. У мене пере... збій. <laughs> Вийшло, вийшов збій. Несподівано потрапила на е, ем ка топа. Топ е, спицями. І ось я перебулась дуже швидко. Перевзулась. Така в мене, така в мене горловинка. Ну, тільки почав. Спиці, мабуть, на мене образились і за те, що я два місяці ними не займалась. Бо мені складно. Складно, якось руки такі дерев'яні, ну, пальці, точніше. Ще й спиці три, три з половиною. Подивимось, що вийде. Можливо, все розпущу. Буду з вами на зв'язку. У мене не вийшло спицями зв'язати топ. Спідницю я передумала в'язати. Я, скоріш так, я почала її в'язати, але розпустила і все. Я зв'язала топ крючком. Ось тільки-тільки зв'язала, без В Т О, ще нічого не робила. Не знаю, чи, чи проглядає там щось, сподіваюся, ні. Ось такий топ вийшов. В планах в мене, в мене ще на цей топ пішло моточок та трошки, а, не трошки, ну так, моточок з кусочком. Планую ще зв'язати шорти. Про це я розповім вже у наступному відео. Я сьогодні планую фарбувати волосся у червоний. Так, не знаю, можливо, це помилка чи літній збій. Я люблю йти за почуттями. Буду з, з іншим кольором. <laughs> Все, до побачення. Можливо, вже покажу, як буде м- комплект шорти та топ. Тож, побачимось.